Закусочні крабово-кабачкові рулети. Те, що треба, і по сезону. Я б таке їла щодня, аби мені хто готував. Молодий кабачок нарізаю на тоненькі шматочки, півтори штуки середнього розміру. Два яйця розбиваю у миску із бовтою. Панірую у борошно, потім у яйце, смажитиму на сковороді з помірною кількістю олії до м'якості і рум'яності на два боки. Вогонь трішки менше за середній. А далі начинка: двісті двадцять грамів, пачечка крабові палички, два плавлених сирки, два зубки часнику. Подрібнюю, натираю, вичавлюю, додаю майонез. Так, на око, щоб розмазувалось потім. Гарненько розмішую. На кабачок, сіль, перчик, бо я на початку забулася це зробити, викладаю начинку, розмазую і скручую у рулет. Туди-сюди, та й справилася. Любителі кабачків зацінять цей варіант приготування по-любому. Смачного!